Привіт! Пам'ятаєте, я робив вентилятор для радіолюбителя? Так от, сьогодні я вирішив його проапгрейдити, а саме додати трубку, яка буде витягувати повітря на двір. Для цього я взяв ось такий з'єднувач від старого уже нікому не потрібного пилососа, відклеїв кнопку та припаяв провідки. Вивів провідок живлення через дірочку, яка вже була, та заклеїв пластмасу до пластмаси за допомогою 505-го клею. Звичайно, можна ще й содою присипати, але тримається воно і без того доволі добре. Тепер прикріплюємо трубу від пилососа, вона якраз чудово сюди входить. А так чи інакше можна і самому трубу одіти. Вітаю! Тепер у нас є вивід диму від каніфолі на вулицю. Якщо є можливість, можна і вікно вмонтувати. Ба більш того, тепер ми можемо спокійно плавити пластик та й загалом робити що завгодно, що буде виділяти дим. Наш вентилятор з цим справиться. Крім димовухи, звичайно. Нашові Кузьові, як завжди, не подобається. А вам як? Сподобалось це відео? Якщо так, поставте вподобайку та поділіться з друзями. А на цьому в мене все. До зустрічі! Ну і бувай!